Добрий день! З вами знову я, Наталка, і наша українська казочка для малюків. Влаштовуємося і слухаймо. Якось в одному селі жили люди і не дружили, сварилися, весь час щось виясняли. І вирішив Господь їх покарати. Як? А просто зробив засуху. Не вродив урожай. Стали люди голодувати. Ходили бідні і шукали по полю, де б була картоплина хоч якась, морквина хоч якась. Нічого не було. І собачки, домашні собачки, голодні ходили, рили лапками, шукали, шукали собі їжу. І стали люди просити у Господа помогти, дати дощ, щоб був урожай, щоб все зазеленіло, щоб було що їсти. Але Господь не хотів, не хотів зробити це для людей, які ворогували, які не дружили, які ось так сварилися. Аж потім побачив раптом малесеньке цуценятко, таке голодне, таке нещасне, шкіра тонесенька, шерсть повилазила, ребра світяться. Та й зглянувся. І звернувся до людей із такими словами. Я зроблю вам ласку. Буде урожай, буде хліб, буде все. Але колосочок, який я вам дам, буде тільки-тільки мати одне стебло, тільки одне. А чому? А тому, що це для ось таких, для малесеньких, для цуценят, для їх мам, для песиків, тому що вони дружать, тому що вони ніколи не зрадять, тому що вони роблять тільки добро. А ви будете їсти їхній хліб і будете дякувати ось цьому песику, його мамі, собаці, тому що ви не заслуговуєте, а вони тварини, вони заслужили. І з того часу з'явився дощ, з'явився потім урожай.
І дійсно з'явилися малесенькі-малесенькі такі кущики. А потім з'явилися і ось такі пагони, на яких дійсно було одне стебло, одне єдине. А потім, коли настав час, з того стебла з'явилися зернини, а потім і урожай, який потім стали називати хлібом. Ось так. І знаймо, що ми з вами їмо справді собачий хліб. Хліб, який Господь дав для братів наших менших, для тваринок. Тож шануймо братів наших менших, любімо їх, адже вони для нас зробили добро. І роблять, до речі, щодня. До побачення! А чи сподобалася моя казочка? Напишіть, а я почитаю обов'язково. До побачення!